Всім привіт! Похолодало вже, машину заганяємо в гараж. Ну так, вкратце хочу розказати, як я обслуговую акумулятор. То в мене було відео, як питався той акумулятор відновити. Ну, він в плачевному состоянні, там одна банка не кипіла, то якщо одна банка не кипить, вольтаж воно набрало, але коли даєш на нього нагрузку, він все одно падає до десяти вольт. І він не тримає. Саме краще провірка, звісно, нагрузочною вилкою провірити. А це машина зараз морози, тут теж стоїть вже акумулятор, вже, ну це відновлений акумулятор, його були викинули, я його відновив. Зараз вам покажу. Ти все загнав, да, все, машина заводиться, стоїть, навіть на вулиці заводиться. Але щоб продлити життя акумулятору, я завжди іменно стараюся його поїздив, поїздив там місяць, поїздив тиждень, поїздив два, три. Є время, машину в гараж загнав, прийшов, подивився до акумулятора, поставив на автоматичну зарядку і все, підзарядила. Да, автоматично вона до вольтажа догнала, але все одно вона там, наприклад, він там на процентів десять підсівший, на процентів п'ятнадцять. Все, ви йому цих п'ятнадцять процентів підняли там через тиждень, два, місяць. Є люди, які кажуть, я там не заганяю там той акумулятор, я його там п'ять років ні разу не заряджав. Ну, якщо той акумулятор п'ять років ні разу не заряджався, то то дуже добрий акумулятор. А щоб його підзаряджали, то він проробив би і сім років, і вісім би, навірно. Все одно акумулятор треба час від часу. Ну, ще, звісно, зависить від того, скільки ви їздите. Якщо в мене жінка їздить в день тринадцять кілометрів, за тринадцять кілометрів вона її двадцять разів заводить і двадцять разів глуше, то акумулятору точно він заряджатися не вспіває. От якщо у вас їзда на короткі дороги, то по-любому час від часу треба загнати машину і поставити її на зарядку. Але кажу, що типа з ну, інжекторних машинам з блоком управління нельзя заряджати на автомобілі акумулятор. Але ж теж це комерція, відкрутити, зняти, чи, чи навіть хай не відкручувати, знімати клему. Клему зняли, вже блок управління перезагружається. Теж нежелательно дуже часто знімати клему з акумулятора, бо тоді вам опять він блок управління, карта збивається і ви опять починаєте накатувати вашу робочу карту топлива. То, а я не знаю, я його раз попробував, і це вже я три роки заряджаю його прям не знімаючи клеми. Обичним. Отак його колись на Аліекспресі купив за триста гривень.
Бачите, обичний, їх зараз повно. На Аліекспресі куплений, зарядний. І що я й зрозумів, що він нормально заряджає, бо як не було світла, в мене стояв акумулятор на інверторі, і я його бувало за чотири-п'ять часов, той акумулятор такий старенький теж був, я його висаджував. Навіть і цей в мене стояв на інверторі, бо шуряк його як викинув, він думав, що йому вже хана. Зараз я покажу, як я його відновив, що я йому зробив. І я цим зарядним, він в мене півроку стояв на інверторі. Ну так, да, звісно, інвертор трошки житті йому забрав, але потім я його провірив і плюс-мінус подивився, що він ще в кращому стані, ніж той акумулятор, що в мене стояв на машині. І правда, той, да, акумулятор в мене теж відказала одна банка, і я його замінив на цей акумулятор. І це вже місяців сім, якісь сім вже, ні, десь сім-вісім місяців вже цей він стоїть на машині, але похолодало. Да, він вже слабенький цей акумулятор, він ще в нього пускове п'ятсот сорок, бо, ну, не дуже мощний цей, п'ятсот сорок ампер у нього пускове. Але нічого, і я беру його таким зарядним прямо на автомобілі підзаряджаю. І беру, в мене цей тестер акумуляторів є. Зараз вам покажу вкратце огляд цього тестера акумулятора, що він може, цей Konnwei шістсот п'ятдесят. І да, він все там по алгоритму, але все одно примерно він показує. Звісно, хорошо, цей тестер акумулятора і в парі з нагрузочною вилкою. Але тако буває, десь треба провірити по-бистрому, навіть акумулятор подивитися, собі взяли і ним дивитись. Покажу вам, як ним пользуватись. Бачите, це йде ка ве шістсот п'ятдесят Konnwei. Заказував теж з Аліекспреса. Ну, це шнур, там щось до комп'ютера можна дані якісь з нього знімати. Він там є функція записувати. Мінус на мінус, плюс на плюс. Питається він від, бачите, є автомобіль, мотоцикл, графік, просмотр, печать і настройка. Ось автомобіль нам надо. Нажимаємо автомобіль, можна на автомобілі, вне автомобіля. У нас зараз на автомобілі. Теж нажимаємо Е Н. Бачите, можна тест А К Б, тест системи пуска і тест системи зарядки. Зараз ми це все попробуємо. Нажимаємо ще поки мість тест А К Б. Ну, пише провірить, включить фари. Ну я ніколи не включаю, там десь погрешність якась, воно нам сильної ролі не зіграє. Нажимаємо Е Н.
Стандартний А К Б. Бачите, можна А К Б, А G M, е, потім е, спіральний А К Б, А G M, гелєвий А К Б, А К Б Е Ф, Е F B можна, літієвий А К Б. Ну, у нас це вважається стандартний А К Б. Стандартний і по стандартний йде Е Н. На акумуляторі пише, бачите, п'ятсот сорок Е Н на цьому акумуляторі. Набираємо, вибираємо Е Н, так само Enter. І п'ятсот сорок ввів. Хочете, там вниз додаєте. Тобто вверх додаєте, вниз уміншаєте. І Enter. Е, Бачите, пише сорок вісім відсотків це СОХ. Воно міряє сопротивлення. Бачите, R десять і три. Типа велике сопротивлення, скільки є двісті шістдесят ампер залишилося, дванадцять тридцять вісім вольт, а п'ятсот сорок його параметри. Це СОХ, а СОЦ сімдесят три відсотки це заряд показує, що він на сімдесят три відсотки заряджений. Зараз покладемо цю зарядкою, зарядимо і подивимося, що в нього поміняється. І потім провіримо тест системи пуска зробимо і тест системи зарядки цим тестером. І так, ну, относительно можна поміряти сопротивлення акумулятора, наскільки він. Бачите, в мене цей акумулятор. Воно, бачите, це не обслугований акумулятор. Я просверлив вверху чотири отвора, виляв його і заляв туди новий електроліт і поставив на автомобіль. Той накрився, акумулятор теж стоїть, але в принципі покамість він плюс-мінус, ну, зараз морози, похолодало. І навіть і новий акумулятор поставили, прийшли, подивилися процент зарядки, поставили на автоматичну, воно лишнього не заряде автоматично. Це коли трансформаторна, то вона там пере, може перекип'ятити, він буде кипіти. А ця догнала вольтаж і все. Якщо він е, низький тут вольтаж, оця зарядка, зараз я вам покажу, він його і заряджати не буде. Воно сразу напише, що акумулятор заряджений. Це теж умні зарядки. І все. А ні, навіть цим провірили собі, подивилися. Удобно, быстро. Навіть десь якщо акумулятор якийсь підібрати, стан можна новий купляти, прийти, провірити, що він знову показує в нього. Є сопротивлення по пластинам, чи він нормальний, чи поганий. Все одно относительно якісь параметри побачите.
Даже ця зарядка, ось, бачите, берете так само плюс, ще навіть в розетку не включаєте. І мінус. І вже показує мін одинадцять і вісім тут показує на ці зарядки. Ну, китайців чуть параметри одинадцять і вісім, вже показує, скільки вольт. І все. І в розетку зараз включимо. І піде процес зарядки. Бачите, включив прямо на автомобілі. Клеми нічого не скидав. Заряджаю я вже так довгенько вже, года три. І пішло, бачите, ампіраж. Пішов заряджатись п'ятнадцять вольт, три ампера. І він зараз буде заряджатися. По мірі того, як акумулятор набере вольтаж, він ампери буде по чуть-чуть скидати і сам виключиться. Бачите, тут мотоцикл, машина і є ще ей джі ем гель і типа функція відновлення. Не знаю, ця функція відновлення, це все. Я скільки що там не пробував, нічого воно не дає. А так, автоматична зарядка, лишнього не заряди, але все одно вона підзаря-, підзаряди, акумулятор вже краще буде, якщо ви його на день багато заводите, а мало їздите. Це продливає життя акумулятору. Кажу, акумулятор два года цей кипів, він перестав брати заряд, я його виляв, перезарядив. Півгода він на хаті на інвекторі стояв, на такому давав мені світло. Потім я поміряв цим тестером, що в нього він краще, ніж мій. Мій накрився, я його запаяв. Саме краще паяти — це паяльник і пластмаса така, як на акумуляторі. Можна з другого старого нарізати, а є воно там пише на акумуляторі, яка пластмаса, поліпропілен чи що там, і її теж продається, купляєте і паяєте. Ось бачите, буквально минут п'ятнадцять пройшло. Пише вже фул, все, зарядка закончена. Все, виключаємо з розетки і знімаємо. І попробуємо, що зараз покаже тестер. Плюс, мінус.
Так само автомобіль. На автомобілі. Тест А К Б. Дальше стандартний А К Б, Е Н п'ятсот сорок. Бачите, стало сорок дев'ять відсотків. Замініть А К Б. Воно теж зараз на холоді, бо коли тепліше, показує більше, коли холодніше, показує менше. Бачите, заряд сто відсотків. І потім ще по- попробуємо систему пуска. Що воно показує. Є С, бачите, возврат назад. Бо тут можна ще вибрати е, тест системи пуска і тест системи, скільки машина дає заряд. Провіримо і то, і то. Що показує тест системи пуска. Що пише: пожалуйста, включите двигатель в этой. Так. Войти в тест. А, типа, ну, треба включити зажигання. Щоб знайти. Бо тест системи пуска треба а, з- нажати чи завести. Ну, тест системи пуска. Ну, зараз подивимося і заведемо мотор. Бачите, показує. Що воно нам показує? Время в мілісекундах. Максимальне тринадцять шістдесят два. Ну, ми якраз після зарядки за мінімальне одинадцять вісімдесят чотири. Це при пуску, наскільки просаджується вольтаж. І зараз ми подивимось ще тест системи зарядки в графіку. Зараз заведу.
Бачите, пише: увеличьте обороты двигателя две тысячи пятьсот и удерживайте в течение пяти секунд. Идет тестирование. Нагрузка ключ тринадцать тридцать девять, нагрузка выключена. Перезаряд пишет. пятнадцать пятьдесят один вольт. При нагрузке пи-, пише пятнадцать пятьдесят один. Включаем тест пульсации напряжения. І пише це, коли при увеличених оборотах йде п'ятнадцять і п'ять вольта. Типа пише перенапряження. Ну, це ще може бути заряджений акумулятор. При холостих чотирнадцять і шість. Нагрузочний тест. А ну ще раз попробуємо. чотирнадцять. Нагрузка включена чотирнадцять дев'яносто два. Нагрузка выключена пятнадцать ноль семь. Пульсация напряжения.
Так, і зробимо висновок. Бачите, все одно акумулятор підзарядився. Зарядка автоматична. Дуже класно собі на машині поставили, підзарядило, вольтаж собі додавило. Все одно вже акумулятор себе нормально чувствує. Коли він навіть ви там нема на коротке розстояння їздите, часто багато заводите, мало їздите. Приїхали там день, два, тиждень, місяць, все одно прийшли, поставили. Підзарядився, підзарядився, ні, він сам виключився, все, він не заряджає. Ну, це тестер, це таке. Це люди, які займаються плюс-мінус якимось ремонтом, то якесь місце має бути. Тоже вони ці китайські, теж там той тобі буде показувати такий вольтаж, ну плюс-мінус там пів вольта, вольт, воно, звісно, ролі не грає. Але в принципі удобно. Прийшли десь, купляєте, е, поміряли сопротивлення, воно по формулі все одно висчитує. Тут ще, бачите, можна графік записати, е, при пуску, який там е, на вольтаж йде, при яких оборотах, який вольтаж теж можна записати ще графік. Ну, це я не записував. Є, бачите, тест системи пуска, яка стандартна пише е, нагрузка, на, ну, скільки вольтаж на ньому, і при пуску, скільки він взяв, до скількох просадив е, акумулятор, чи норма ні. І зарядку собі теж поміряли. Зарядка на холостих оборотах, зарядка на оборотах більше двох з половиною тисяч. І показує, скільки сразу воно автоматично прописує заряд. Показує в мене на холостих чотирнадцять і шість. На холостих, ну це без нагрузки, понімаєте, нічого не включено. Можете включити при нагрузці, там треба включити там якісь фари, ще щось, бо без нагрузки воно показує п'ятнадцять з чим-то. Ну це нормальна зарядка, п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять, там це воно нормальна зарядка. Бо все одно ви якусь нагрузку включите, фари включите, ще щось, зарядка впаде, буде менше. Тут в мене стоїть генератор на сто п'ятдесят ампер. сто п'ятдесят амперний, бошовський стоїть акумулятор, бо дуже багато, вроді Сандеро французький Жигуль, а електропотреблення багато. Подогрів передніх сидінь, іде електро, тут є ГУР стоїть, получається насос ГУРа крутить електродвигатель. Тоже він постійно крутить, бере потреблення, це є ГУР.
Ой, кондиціонер теж нагрузку якусь бере. Ну, все одно електро там склоподйомники. Через то, наверное, стоїть такий сто п'ятдесят амперний акумулятор. А так, я ж кажу собі, для свого якогось понімання, якщо хто їздить на сервіс, воно йому не треба, а хто все робить вдома, так як я, за чотири роки я нікуди не їздив. Ні до кого. І ремінь я міняв сам Г Р М, і шарові прес зробив, знімав, випресовував сам, пильники на стойках міняв сам, на цьому тяги болти пообривало, міняв сам, подшипники в задній ступиці випресовував, міняв сам, колодки передні, задні міняв сам, масло міняю сам, антифріз поміняв сам. Зараз буду міняти тут за А Б С машина, покажу, буду міняти тормозну жидкость. Теж як воно по яким контурам міняється, буду теж міняти сам. Газу тут не було, ставив газову установку четверте покоління сюди, теж ставив її сам. І зараз навіть сам все настроюю. Це в мене стоять беушні форсунки, купив нові, буду перекладати форсунки нові і повністю вам по настройки покажу. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайк, подобайки, пишіть коментарі, щоб продвигати канал. Буду дуже вдячний. Все, всім спасибо. Акумулятор бережіть, заряджайте, щоб він не підвів вас в самий такий відповідальний момент. Все, спасибо, до свидания.